20 травня 2025 року релігійна громада Української православної церкви Спасо-Преображенського собору міста Вараш вчергово зібралася на молитовне стояння. Традиційно, біля входу в храм вони почали звершувати акафіст Воскресінню Христа.
Воскресе, и твердыни адовой положившися в запустение, Христос воскресе, и смерть рыдает.
Та через деякий час сторонній шум почав заважати молитві вірян. Це був благочинний СЦУ отець Йосип,
Не вступайте, не провокації, не йдіть, нічого не говоріть.
Ангел Господень вечер субботний, мужи веруем сошед с небесе, отвори камень от дверь гроба, и Иисусова
який зі своїми прибічниками, рейдерами, депутатом Дерев'янчуком, Жданюком та так званої новоспеченої хазяйки собору пані Хвищук, розштовхуючи вірян, намагалися зірвати молитву.
Якщо не вибачишся, не пустимо. Вибачся.
Чи штовхав Йосип одну із прихожанок Української православної церкви, вирішувати вам, наші дорогі глядачі? Та вибачитися перед нею, як християнин, він так і не зміг.
Вибачтесь перед нею. Так, вибачся, вибачся, я просто хотів пройти. Вибачся. Я хотів пройти просто. Вибачте, будь ласка. Я хотів пройти просто.
Зрозумівши, що чергова спроба виявилася невдалою, вони залишили територію храма.
У мене такі, як ти, в Чернігові церкву розрушили. Такі, як ти. Да. О, ти мене вгрожаєш? Ти мені погрожуєш?
Молитовне стояння вірян тривало молитвою до заступниці Пресвятої Богородиці.
Воинство наше мужеством укрепи, поспеши своих во всем благопотребном, лишенные крова веди в домы, плененные избави.
Рейдери пішли, та, зі слів прихожан, обіцяли повернутися з болгарками.
Ми дякуємо всім за підтримку Української православної церкви у місті Вараш.
Воскресе, и сокрушишася врата медная, Христос воскресе, и твердыни адовы положишася в запустение.